Проводиться розгляд справи за позовом Віесбанку до Буркуш, Штефко, Штефко, Буркуш, Гецько про звернення стягнення на будинок та виселення та зустрічний позов Штефко до банку віесбанк про визнання договору іпотеки недійсним. Хто з'явився в судове засідання?
Судове засідання з'явився представник відповідача, він же представник позивача Ракущинець Андрій Андрійович. <clears throat> Відповідач, він же позивач Штефко Любов Юрівна. Судове засідання не з'явилися представники ПАТ Віесбанку, відповідачі, вони ж поз... Ні, відповідачі Буркуш Іван Іванович, Штефко Василь Михайлович, Буркуш Михайло Васильович, Гецько Ганна Дмитрівна. Причини неявки суду невідомі.
Фіксування судового засідання проводиться технічним засобом, система камертон. Склад суду: головуючий суддя Білонюк, представник Зайкан. Якщо є відводи на даний час, можете заявити.
Нема відводів.
Відводів немає. Вам роз'яснювали права. Є необхідність зачитувати ще раз?
Нема необхідності.
Права зрозумілі?
Права зрозумілі, відомі.
Зрозумілі. Клопотання є до початку якісь?
Є у нас клопотання, у нас три клопотання.
Будь ласка.
Перше клопотання – це від відповідачів, щоб у зв'язку з неможливістю з'являтися судове засідання, щоб розглядати справу без їхньої участі.
Так Люба ж Юріївна тут.
Ну, це вона сьогодні, а в подальших засіданнях може не брати участь.
Ага, ви розраховуєте, що може бути ще засідання. Добре. Зрозуміло. Ще.
Ще в нас є клопотання приєднати до матеріалів справи судову практику Верховного суду України з, в схожих або аналогічних спорах. І суть даної практики зводиться до того, це постанова Верховного суду України від сьомого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року з правовим висновком, постанова Верховного суду України від двадцять сьомого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року з правовим висновком, постанова Верховного суду від дев'ятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року з правовим висновком, постанова Верховного, року, Верховного суду України від шістнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, а також копія свідоцтва про народження неповнолітньої дитини і копія про народження, копія свідоцтва про народження її матері. Суть цих постанов зводиться до наступного. Те, що звернення стягнення на іпотечне майно здійснюється в порядку та спосіб, передбачений статтею тридцять вісім тридцять дев'ять Закону України про іпотеку. Закон України про іпотеку, вказані статті, передбачають, що звернення стягнення на іпотечне майно при, в судовому провадженні передбачає ряд процесуальних питань, які суд повинен вирішити при розгляді даного спору. Одне з цих питань – це визначення розміру ціни, які, який необхідно зазначити в рішенні суду, і е, в рахунок якого е, звертається стягнення за іпотечним договором. В даному випадку е, іпотекодавцем є не позичальник, а і, і, а третя особа, майновий поручитель. Він відповідає в межах виключно заставного майна.
І Верховний суд в аналогічних, а також схожих справах роз'яснив, що, враховуючи розуміння грошовий вираз ціни, необхідно в рішенні суду зазначати вартість майна, яке здійснюється, вартість майна, яке звертається в рахунок стягнення заборгованості за кредитним договором. Ми просимо вказану судову практику, враховуючи, що відповідно до статті двісті п'ятнадцять, здається, Цивільного процесуального кодексу України рішення Верховного суду є обов'язковим до виконання судами нижчих інстанцій, то ми просимо врахувати їх при винесенні вказаного судового спору. І третє клопотання, воно є логічним наслідком попереднього клопотання, що для того, щоб винести обґрунто-, законно обґрунтоване рішення в частині звернення стягнення на іпотечне майно, якщо таке буде винесено, то необхідно зазначити вартість предмета іпотеки. Вартість предмета іпотеки, враховуючи грошове визначення ціни цього іпотеки, необхідно зазначити, повинно бути зазначено в гривнях. Для того, щоб визначити вказану вартість, необхідно спеціальні знання. Спеціальні знання, на нашу думку, для визначення вартості іпотечного майна відсутні, тому ми просимо провести експертизу з визначення вартості з метою дотримання статті тридцять вісім тридцять дев'ять Закону України про іпотеку, а також відповідно до висновків Верховного суду, які були здійснені в схожих та аналогічних справах. Це і знову ж таки, враховуючи те, що в минулому судовому засіданні суд прийшов до висновку, що необхідно все ж таки витребувати оригінали документів від нотаріуса, то ми вважаємо, що без витребування цих документів ми не можемо здійснювати подальший розгляд справи, оскільки він не буде дотриманий процедурний порядок і процесуальний порядок визначення, які між сторонами були правовідносини, чи дійсно вони такі. І перевірити це без документів, оригіналів документів ми вважаємо неможливо, оскільки заперечення, яке надійшло в минулому судовому засіданні від банку, це знову ж таки припущення, оскільки воно не підписане банком, не надійшло з невідомої адреси, і посилатись на нього ми вважаємо безпідставно і не, не буде належним доказом те, що прийшло на електронну адресу.
Все у вас?
Так.
Прошу сідати. Штефко, ви підтримуєте такі клопотання?
Підтримую.
Прошу сідати. Заслухавши думку учасників розгляду справи, суд приймає ухвалу. Клопотання дані задовільнити в плані приєднання цих клопотань до матеріалів справи. А клопотання про призначення експертизи це є передчасним. Суд повернеться до цього клопотання після вирішення питання про участь учасників і невиконання ухвали суду про надання документів від нотаріуса.
Тому суд ставить на обговорення питання про можливість розгляду справи відсутність названих осіб, це представник позивача, який подав суду заяву про розгляд справи його відсутність, але зазначив, що оригінал рішення сільської ради знаходиться у нотаріуса. Не з'явились судове засідання інші відповідачі та треті особи, приватний нотаріус і орган опіки і піклування. Тому ставить суд на обговорення питання можливість розгляду в їх відсутність і необхідності витребувати від нотаріуса оригінал рішення сільської ради.
Ми вважаємо, що без цих осіб нема можливості розглядати вказану справу і просимо суд, щоб він повторно звернувся до нотаріуса і витребував оригінали документів.
Такої ж думки? Заслухавши думку учасників розгляду справи, суд приймає ухвалу. Витребувати від приватного нотаріуса Матюко оригінал рішення сільської ради як органу опіки по даному о, при, при, при укладенні договору іпотеки, згоду на укладення, якщо воно є, витребувати, якщо є, якщо воно є, дійсно.
Якщо воно, якщо воно є.
Повторити виклик представника банку. Ви не настоїте на обов'язковій його участі представника банку?
На розсуд суду. Викликати ми, я думаю, що повинні.
Зрозуміло, мотивів не є. Повторити виклик представника банку, інших учасників і третіх осіб. Погоджуємо дату розгляду. Так, є можливість розглянути дану справу тільки.